Всім доброго мирного дня, всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Подивіться, що в нас. Зараз трошечки воно вже пізніше. Зараз покажу, що робиться. Ой, гляньте, як о, мороз, все позамерзало, мої цвіти. О, бачили, що робиться? Мороз натуральний. Холодно. Грубки у нас грубки, я грубки витопила. В хаті зараз піду. Ще мене тут, ще в нас дрова сталося. О, скільки порізали. Ще трохи осталося. Не знаю коли. Треба ще до ящика засунути туди для гусей. О, таке о. То вже, а зараз щось таке би, би мжичка, би що. О, так. Бачили, що робиться? Собака вирвав мені мого цвітка. О, що зробив? Піду занесу його, бо тут він змерзне. Геть. Бачили, що робиться? О, я ступаю. О, я вибивала, позамерзало так, що не можна було. Так, ете, о, бачите, як замерзло. Я зараз його занесу сюди. Тут нормально. Поставлю отут. І стоїть. Бачили? І сюди поставлю ту воду. Фу. О, я в теплиці. З тієї сторони вона вже сиплеться, бо там старе. А тут, знаєте, держиться. Мої гарбузи ще тут лежать. Треба буде щось з ними поробити. Тут в мене не закрито, ну так. Не так, як на вулиці. Земля, земля, бачите, не замерзла. Посадила тут цвіти. Не знаю, чи будуть, чи не будуть. З тієї сторони цегльовенькі, тут біленькі, чи наоборот, да, тут білі, а там такі. Несла, несла ту букета сюди, бо піду по дрова. О, бачили, що робиться?
Все, що не домерзло, то вже померзло. Такий, і зараз дощ іде. Да? Кури випустила, тих не випускала. Хай сидять. Сіна дала, їсти дала. Все. Піду по дрова, буду топити. Гуси. Треба їм ту, того ящика заволокти туди. Ой. О, таке. Бачили, як біло все. Рано встала, то капець. Вода померзла скрізь. О, біло-біло. Показує два, а тут мой більше. Отакі в мене діла.